Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні вирішила приготувати, а верніше спекти печиво. Залишилась у мене сметана і думаю, потрібно її кудись пристроїти, значить буде печиво у мене сьогодні. Так як внук любить медове, то буду робити медове. Тут у мене двісті грам меду, сто п'ятдесят грам сметани, сюди виливаю. Яйце і сода півтори чайної ложечки. Зараз перемішаю це трішки, так, щоб більш-менш поєдналося, яйце розмішалося. Ще добавлю зразу сюди сіль, так, солі пів чайної ложечки. Це трішки розмішала, тепер додаю ложку смальцю. По рецепту взагалі йде тільки олія. Але я візьму дві столові ложки олії і столову ложку смальцю. Смалець такий у мене м'якенький, поставила на плиті там коло конфорки. І він такий м'якенький, не з холодильника. І дві столові ложки олії ще добавлю. Можна тільки олію, три столові ложки, а можна тільки смалець взяти. Я думаю, також буде нормально. По рецепту то тільки олія йде. Це вже смалець, це я від себе тут змінила. А смалець, я думаю, також можна і три ложки смальцю взяти, якщо хтось не хоче олії, і також буде добре. Ще хочу додати, хоч і медові, трішки ванільки. Можна корицю додати, хто любить. У мене чистий ванілін, то так трішки.
Ну і все, гарно зараз розмішаю і додавлять борошно. Більше нічого сюди не йде такого. Трішки смалець розітру, розмішаю, можна додати борошно. Спочатку лопаткою трішки перемішаю, а потім буду замішувати руками. Скільки піде борошна, подивлюся. Тут у мене п'ятсот грам. Буду додавати, замішувати тісто, буду дивитися, щоб і не замісити дуже туге. Так що буду частинами додавати борошно і замішувати. Замісила я тістечко, таке воно м'якеньке. Не хочу більше додавати борошно. Воно трішки так і липне, наче до рук, якщо ще помісити його. Але я більше не буду додавати борошна. Зараз потрушу просто доску гарно. І отак його буду вже і розкочувати. Не хочу багато додавати борошна, щоб не було тверде печиво, щоб було таке ніжне, м'якеньке. Товщину я хочу, щоб не дуже тоненьке було, десь, думаю, ну, можливо, трішки менше, як сантиметр товщина, щоб і не дуже товсте, але і не тоненьке. Воно ще ж трішки підніметься, тому що на соді. Так що, де підприлипає, то трішки підтрусить, але краще не забивати борошном. Ну, я думаю, що такої товщини, я не знаю скільки тут, ну, більше як п'ять міліметрів, десь сім міліметрів, десь отака товщина. Буду видавлювати печиво такою формочкою. Така в мене формочка. Мочила її в борошно, щоб не прилипало тісто.
Так, отаке в мене виходить. Можна будь-якої форми, я думаю, це не. І буду викладати на деко. Тісто дуже ніжне таке, надіюсь, що печиво буде також ніжне, м'якеньке. Можна, я думала, ще в мене тут є ось така дирочку всередині робити. Так що буду, зроблю ще й з дирочкою. Випікається дуже швидко печиво. У мене вже духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Потрібно дивитись, звичайно, залежить від духовки, але там десь дванадцять-п'ятнадцять хвилин і буде готово, я думаю. На одне деко я вже сформувала печиво, буду ставити в духовку, а ще залишилося в мене отако тіста і чотири тут штучки ще печива. Якраз буде ще там на одне деко в мене. Зараз в духовку відправляю. Нехай випік. Попеклось моє печиво. Отаке гарненьке, пахне дуже смачно. Медком. Ну, спробувала одне, одну печеньку спробувала, щоб вам сказати, на яке на смак. Дуже смачне, дуже ніжне. У мене перше деко було тоншенькі трішки, а друге ось зверху. Це такі більш товщі, пухкіші такі, пухліші, вірніше. Випікалися вони в мене не п'ятнадцять і не дванадцять хвилин, а двадцять. Залежно від, від духовки, потрібно дивитися. Можна довше тримати, то будуть ще вони такі більш медові, рум'яні такі, але щоб і не засушити. Так що, ось бачите, це таке товщі я трішки тісто розкачала. Дуже ніжне, бачите? Дуже ніжне і дуже смачне печиво. А ось це, що перше, трішки воно вже схололо і тоншеньке, але також дуже ніжне, м'якесеньке, дуже смачне печиво. Хто любить мед, обов'язково спробуйте, якщо не пробували такий рецепт, приготуйте. Мені дуже сподобалося. Я по, саме по такому рецепту не робила медове печиво. Сьогодні спробувала те, що замінила ложку олії смальцем, також не нашкодило йому. Дуже смачне, так що можете брати тільки олію, а можете брати так, як я.
Дві ложки олії, одну столову ложку смальцю. Дуже смачне печиво до кави, до чаю. Раджу вам спробувати таке печиво приготувати. Ну і закінчую своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Як завжди, бажаю вам і вашим рідним всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.